Ласкаво прошу, моя маленька, додому. Така ось у мене з'явилася помічниця. Придбала її для ось таких от різів криволінійних. Для висоти десь до п'яти сантиметрів більше я не пиляю. Тут загалом до десяти сантиметрів. Ну, якщо коротко про неї, що з перших вражень. Так, підсвітка маємо. Такий от гнучкий. Там все це можна як потрібно виставити. Так, легко відкриваються дверцята внизу, зверху, щоб замінити полотно. Тако, щіточка, ремінець. Все є. Закрили легенько. Так, це все в нас пластик. Але, сподіваюся, буде ходити довго. Куди дінеться, має. Так, регулюється по висоті у нас ззаду от відкрутили. І ось тако шестеренка, чи як вона там називається, шестереночка, щось ходить туди-сюди, вверх-вниз, вверх-вниз, легко, зручно, фіксується, все добре. Тако. Так, хочу, знаєте, що ще відмітити? Що, в принципі, дивилися різні моделі, але ось ці, саме цьому ось Хольстарі, ось тут у нас підшипники стоять. Бо зазвичай в інших просто якісь втулочки, по яким, які треба там ще виставляти, вони щось їздять, не, не їздять, вірніше, вони стоять, і між ними пилка їздить. Ролик у нас тут також позаду. Це, я думаю, набагато краще, надійніше, ніж пимпочки. Ось такі ось маленькі підшипнички. Тик-тик. І між ними вона собі тин-тин-тин танцює. Наша пилочка. Про упор. Що ми тут зараз? Ну, стіл алюмінієвий, так. Зафіксували, тримається добре. Зараз ми спробуємо його це все туди-сюди <laughs> подьоргати. Як воно буде? Ну, взагалі, то там майже взагалі немає. Щось є, але це я вже так сильно його туди-сюди бовтаю, то тримається він добряче. Пор. Ну, кутник, звичайно, пиляти. Тут є люфтець, але нічого, це легко виправити його можливо. Ну, загалом ось так. Працюй добряче. А, ще є підвивід, звичайно. Сюди ось підключити витяжку, і все буде витягувати гарненько. Тож тестуємо, пиляємо.
Ось такий у нас різ виходить. Це ми все підшліфуємо. Чого я тебе раніше не купила?